Отже, день один нашої цікавої подорожі по Карпатам. І не дивлячись на те, що ці дараси не дали нам нормально сьогодні поспати, але ми з дідом в гарному настрої і готові вирушати. Великий мінус в подорожах з Києва по Карпатам в тому, що перший і останній день це просто перегони мотоцикла по п'ятсот, шістсот, сімсот кілометрів з точки А в точку Б. Тож мій план на сьогодні – проїхати з Києва до Чернівців п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І за день я проїхав Житомирську, Вінницьку, Хмельницьку і, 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 і. Ну що, пригода номер один, я вже трошки повитирав, але прикол в тому, що звідси текло оце масло, воно розкрутилося від вібрації, мабуть, від того, що тут від труби трошки нагрілося, відкрутилося і не знаю скільки кілометрів, воно мені це все запльовувало. Ну нічого, зараз витримо, поставимо отак от і поїдемо далі. Насправді, якщо трошки підшаманити маршрут, то я б зупинився, може, не в Чернівцях, а в Кам'янці-Подольському. Дуже крас-, красиве місто зі своїм замком, а також можна з'їздити в Хотин і подивитися тамошню фортецю. Але моя ціль на сьогодні все ж таки Чернівці, і цю ціль подолано, хоч в кінці мене трошки застав дощик.